Так, телефонує до мене підписник один і каже: Іван, що там з мухами? Я кажу, та що, блін, є. Щось воно, кажу, ніфіга той ларвенол не дає. І змусив мене купити таку штуку від такої торгової марки. Каже, слухай, як дав, минута часу і вилетіли. Але мусить бути, каже, окна і двері відкриті. ЗВК Production представляє. Так що пробуємо. Розфасовка, каже, двадцять п'ять тридцять грам. двадцять п'ять грам, по-моєму, на літру води. Коротше, того баночка сто грам, ріденька, бо, каже, є суха, а є ріденька, Максібайт Аква. Е, на полівізатор, по-моєму, на десять літрів. Але це, каже, дуже супер крутий результат має бути. А так, по-моєму, двадцять п'ять грам на літру води. Ні, зараз я так скажу, не буду брехати. Е, мухи, блохи, мурахи, нуль цілих один відсоток, десять міліграм засобу на літру води. десять грам на літру води. Тобто сто грам на десять в присутності тварин. А тут двадцять п'ять грам на літру в пустому, в пустому приміщенні. А так десять грам на літру це сто грам баночка на десять літрів. сто грам, а так на чотири літри води виходить двадцять п'ять грам. Це і баночки на чотири, але це має бути без кролів. А оскільки в нас тут кролики, то я тут буду його використовувати, ну, по гноєві. Баночку на десять літрів води дам по гноєві, суто по гноєві, він казав, і там, де зосереджені мухи. Тобто десь там на окнах, отак в мене є ті штуки, я так і не знімав. Тут, бачите, в мене є. Літають зарази, літають і все. І вже похолодало, думав, що подінуться. Зараз подивимося, будемо бачити результат. Розпаковую, заражаю його в оприскувач, полівізатор, і гачу по гноєві. Хочете подивитися? Оставайтесь на каналі, значить. Як мені сказали, воно має таку пролонговану дію, тримає два тижні, бо є в них сухий, то сухий, кажуть, ну не такий, просто виганяє мух, або вони просто дохнуть. Максібайт посипають, дохнуть, кажуть, і все, контактна дія. А оце на два тижні, кажуть, мух може й не бути. Бачите, якого кольору, якогось такого жовтенького воно получається. Побачимо, що за апаратик. Чи поможе нам, чи ні. Якщо виробник пише правду, то мухи зараз мають сюди летіти струєю. Ну, побачимо. Я саме там поставив камеру із-за того, щоб ви бачили, чи полетять вони туди. Казав, в течение минути. І струя мух летить. Ну, смердить воно. Ну, побачимо, побачимо, все, експериментую. Підписник показав, а я показую вам. Ділюся.
Поки що не летять. Будемо чекати, що то буде далі. День другий. Що сталося? Я вчора, як його все кропнув, пройшовся раз, пройшовся другий раз і певно, що пройшовся третій раз. Як потім почитав на баночці застереження, і тут мілким шрифтом, де то воно тут пише, для, засіб рекомендований для знищення мух та інших санітарних комах у виробничих тваринницьких приміщеннях. І знизу пише ото суцільна, суцільна обробка приміщень заборонена, обробляють лише поверхні, які контактують з комахами. Тобто мені треба було тільки окна, там, де в мене мухи сидять, і гній. І так само, так само тут окна. Дивіться, що в мене з окнами, які вони грязні. Я їх вже два рази мив. Десь місяць назад я мив і знову така чепуха. І якби мух тут на окнах не дуже є, знаєте, ну ще зверху тут бачу, якісь дурники пооставалися, сидять. А знизу, що я вам скажу знизу? Що тут було мух? Певне, що препарат працює. Зараз посвічу. Так. Що тут було мух? Сила. Зараз, може, якийсь дурник сяде, а може й не сяде зараз. Ще тут так само посвічу вам, покажу. Щось там десь якесь дурне ще лазає одне. Ну, коротше, після ларвенолу такого... А, є вон три якісь дурника сіло. Після ларвенолу такого не було. Може, я його взяв якусь підробку чи що. Бачите, вода он капає, поїлка. Саньок попорав і пішов зразу додому. По барабану капає, не капає. Не дуже добре. І так само окна. По окнах я попшикав і по гноєві. Я не прочитав кладку, там, де типа, там е, пише, що не можна застосовувати повністю там по стінах, по тому всьому. Я того не читав. І взяв так, покропив, мені сказали, що там разок. Але я розвів його трошки більше. Мені треба було ту баночку розвести на десять літрів, а в мене вийшло щось на дванадцять чи на тринадцять літрів. Чуть-чуть якби слабшу дозу зробив, але я цю всю дозу викропив. Бо пульвізатор в мене кропив, ну так, слабенько, але я поміняв насадку. Точніше, добре так, різко виходила рідина. Я поміняв насадку, і воно вже гарно розпилює, і ну, дуже довго я ним кропив. Але викропив все, зробив гарно. Коротше, такий запах стояв, а я ще приїхав сюди з малим, малий почав пчихати. А я чую, мене починає пекти горло, так злякався капець. Думаю, бляха-муха, оце так покропив на свою голову.
Коротше, ну, пересрав по-серйозному. Поїхав додому, переживав, поїхав вечором ще на ферму, глянув, вроді все добре. Окна зразу пооткривав, думаю, хай вивітрюється, бо капець. Е, і сьогодні приходжу, вроді все добре, все файно, класно, немає цього, немає там тих мух, ще якісь дурники літають, але вже похолодало, я думаю, що це недовго. Але саме головне, що вже тут на окнах немає стільки, як раніше було. Окна зараз, як ті всі мухи пропадуть, то я ці всі окна помию і може навіть прийдеться ще побілити, щоб було якось гарніше. Так само світло з тієї сторони треба буде поробити, бо ця сторона вже зробив, а в цій стороні треба буде доділати світло, щоб світліше було. О, походу, в мене лампочка згоріла. Йоли-пали, думаю, що тут так темніше щось трошки стало. Точно згоріла. Ну, і от, коротше, друзі, якось так. Так, далі. Я думаю, ми то зробимо якогось розіграша. В честь каналу, в честь, що в нас дев'ять тисяч підписників. І щоб підписувалися далі, підписуйтеся, щось коментуйте. На десять тисяч розіграємо ще щось, може, цікавіше. Я придумаю, що не буду зараз загадувати вам казати, але щось буде. Так що підписуйтеся, коментуйте, лайкосики в підтримку каналу. І давайте так, розіграємо якогось з цих самців. Так, напишіть, якого ви хочете, бо там є два самці. шістнадцятого нуль сьомого там замішаний Г сім, колишня моя самочка, дуже класна була. Возний. Це самочка ще була три роки назад в мене вона. Возний замішаний самець по ньому. І О М самець. Так. Якась там мама, там мені там пишуть. Гар, е, гарні, одинадцять штук вижило. І ото з них два самці, їх було три, але я одного збракував, тому що він був меншечкий трохи, і два класних оставив. шістнадцятого нуль сьомого роджені, шістнадцятого нуль восьмого, шістнадцятого дев'ятого, шістнадцятого десятого має бути три місяці їм, так. одинадцять штук вижило в окролі. Розумієте, що таке одинадцять штук? Це не п'ять, це не шість, не чотири кролика, не сім. Це одинадцять штук у кролі. Так. На сьогоднішній день їхня вага один має в нас три триста. Так, шкура натягується, самець такий гарний, адекватний. Шкурка тоненька, дуже тонка. Дивіться, от почти не оттягується. І цей, певно, що чуть більший, бо бачу, трошки він тягший.
три п'ять. Почти три і шість. Ну, я думаю, що ви, певно, що цього хочете, да? Меншого. Ну, ви напишіть, якого ви хочете, що приймаєте участь у розіграші і якого самця, більшого чи меншого. Підписочку. І відео це поширюйте далі в інші соцмережі, там Facebook чи ще якісь там інші. Щоб чим побільше людей побачило. Якось так. Все, всім пока. Пишіть. Самця ми розігруємо, хоча я його міг продати. Думаю, що не за маленькі гроші. Гляньте, який апаратик. Який передок, задок. Я думаю, з нього получиться дуже крутий самчик. Оченята, все на місці. І що я хотів сказати, забувся. О, нагадав. І бажано, бажано, хто розіграє, може ми його розіграємо вівторок чи в середу. Зараз, е, ну, виходить, пишемо, приймаю участь. Хочу там самця цього більшого, хочу меншого, обов'язково в коментарях напишіть. І, і бажано тиждень часу, щоб ви його забрали. Бо інакше я його або продам, або пущу знов на розіграш. Буде видно. Тому що і пересилати десь в далекі регіони в мене, ну, немає цього. Як. Хоча можете собі там організувати, може якась чи машина їде, чи блаблакар їде, чи якогось автобуса можете знайти. Коротше, все без питань. Собі шукаєте, я його передаю і все, забираєте. Аби було десь тут мені недалечко по трасі, щоб мені теж якби самця подарив і доставлю, може, там три-п'ять кілометрів. А собі далі все самі. Все, всім пока. Підписуємося і лайкосики коментуємо. На все добре, чекаємо наступних відео, наступних розіграшів. А також в якомусь відео на наступний тиждень я покажу, що вичворяє сінорізка від Ковальчука. Всім пока!